Доброго ранку, шановні батьки та любі малята. Дітки, запрошую вас на заняття з фізичної культури. Ми сьогодні з вами будемо подорожувати осінньою галявиною. Ну що, любі малята, усі вставайте та розминку починайте. Увага, за мною кроком руш! Уявляємо, що ми справжні спортсмени. Спинка рівна, дивимося вперед, не штовхаємось. Йдемо один за одним. Сонечко у нас вийшло. Тягнемось до сонечка, виходимо навшпиньки і тягнемось. Розумнички, йдемо один за одним, спинка рівна. Дивимось уперед. Крокуємо. Уявляємо, що ми ведмежатка, йдемо як ведмедики. Вивертаємо нашу ніжку на зовнішню стопу. Спинка рівна, дивимось уперед. Крокуємо, як справжні спортсмени. Тепер ми з вами жабки. Руки на поясі, сіли, встали. Сіли, встали. Сіли, встали. Сіли, встали. Спинка рівна. Йдемо один за одним. Сіли, встали. Крокуємо. Ми з вами хитрі лисички. Йдемо як лисички. Ось так. Крокуємо. Ми справжні спортсмени. Уявляємо, що ми велетні, руки на поясі і переступаємо через гори. Колінця тягнеться догори, носочок дивиться униз. Крокуємо. Знов у нас вийшло сонечко. Руки розводимо в сторони і тягнемось до сонечка. Ще раз. Крокуємо.
Біжимо. Крокуємо. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Дихальні вправи нам потрібні для нормалізації дихання та вентиляції легень. Через тулуб ручки піднімаємо догори, носиком вдох, ротиком видох. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Розумнички. Переходимо до наших вправ. Стали основна стійка, руки внизу, спинка рівна, ніжки разом. Переходимо до виконання першої вправи. Руки на поясі. На один нахиляємо голівку в ліву сторону, на два нахиляємо голівку в праву сторону, на три, чотири робимо те ж саме. Увага, вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Цю вправу повторити 5-6 разів. Переходимо до виконання наступної вправи. На один нахиляємо голівку уперед, на два назад, на три уперед, на чотири назад. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Стали основна стійка, ручки унизу, спинка рівна, ніжки разом. Переходимо до виконання наступної вправи. На один піднімаємо руку, ліву руку догори, на два опускаємо униз. На три піднімаємо праву руку догори, на чотири опускаємо униз. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Ручки наші в замочок. Робимо кругові оберти кистями. В одну сторону крутимо, тепер в іншу.
Дітки, тепер уявляємо, що ми з вами десь на морі і робимо хвилі. В праву сторону, вліву, великі, маленькі, великі хвилі. Ручки у нас в кулачок, робимо кругові оберти кистями. В іншу сторону. Розумнички. Переходимо до виконання наступної вправи. Ноги ширше плечей, спинка рівна, ніжки рівні. На один торкаємось лівої ніжки, на два підлоги, на три правої ніжки, на чотири повертаємось в основне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Ручки розводимо в сторони. Уявляємо, що ми з вами цаплі. Стаємо на лівій ніжці. Тепер стаємо на правій ніжці. На лівій ніжці. На правій. Переходимо до виконання наступної вправи. Уявляємо, що ми з вами м'ячики та стрибаємо навколо себе, в іншу сторону. Молодці. Ручки витягуємо уперед, присідаємо на пояс. Уперед, на пояс. Ніжки разом. Розумнички. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Через тулуб піднімаємо наші ручки догори носиком вдох, ротиком видох. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Ну що, дітки, ми з вами гарно розім'ялися, а тепер крокуємо далі на нашу весняну галявину. Крокуємо.
Дивіться, малята, хто для нас приготував випробування. Нам треба зараз з вами пройти через міст. Ручки на пояс, спинка рівна. Йдемо. П'яточка до носочка. Дивимось уперед. Ще раз. Молодці. Міст ми з вами пройшли. Крокуємо далі. Крокуємо за мною. Дітки, нам хтось залишив палиці. Нам треба їх з вами поперестрибати. А, малятка, дивіться. Я знайшла, хто нам палиці залишив. Дивіться, це зайчик-пострибайчик. Давайте ми з вами уявимо, що ми з вами маленькі зайчики, і будемо стрибати. Ніжки в нас разом, ручки на поясі, присіли, стрибнули. Ніжки разом, ручки на поясі, спинка рівна, присіли, стрибнули. Ще раз. Присіли, стрибнули. Розумнички. Дітки, дивіться, а нам хтось залишив сліди. Хто ж це може бути? Дивіться, це ж їжачок залишив нам сліди. Давайте ми по них пройдемо. Так. А їжачок буде дивитись, як ми проходимо. Ручки в нас на поясі. Там, де пунктирчиком у нас права ніжка, там, де нема пунктирчику, ліва. Спинка рівна. Ось так. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Ух, це важко. Ух, права, ліва. Розумнички. Ну що, малятка, ви пройшли усі випробування, дітки, а я пропоную вам вдома пограти в гру «Зайці та лисиця». Наприклад, ви будете зайчиком, а мама або тата буде лисицею. Лунає музика зайчика. Ви стрибаєте, веселитеся, а потім іде музика лисиці. Зайчики ховаються у свою домівку, а лисиця повинна їх впіймати. Якщо лисичка впіймала, то кого вона впіймала, той стає лисичкою. Зрозуміли? Ну що, дітки, дякую вам за увагу. Ви усі великі розумнички. Від мене вам лайк та сердечко. До побачення.